Військовому Михайлу Собко після поранення нікуди повертатися. Його Херсонщина досі окупована, а в будинку живуть росіяни. Останній рік чоловік мешкав у реабілітаційному центрі, бо вчився ходити на протезах. Тепер, коли тренування стали не такими інтенсивними, почав шукати своє житло. Із орендою допомогли американські благодійники. Дар'я Цесарук розкаже.
Міцну чорну каву Михайло на своїй терасі п'є тепер щоранку. Вона велика, застелена штучною зеленою травою, і звідси весь його мікрорайон, як на долоні.
Дуже атмосфера чудова така. Тут багато дітей, тут затишне таке тихе місце. Як кажуть, спальні райончики, дуже рідко їздять автомобілі. Тому взагалі навіть з відкритими вікнами, чи що ти спиш собі, нічого тобі не заважає.
Ця квартира однокімнатна, і Михайло живе у ній менше місяця, бо у його власному будинку на Херсонщині ще 3 роки тому оселилися росіяни.
Я бачив, як ворог проживає в нашому будинку, як стоять їхні автомобілі на подвір'ї. Це, знаєте, це такі речі, які ми... Ну, в якому ти розумієш, що насправді що така війна, і коли тобі кажуть, що прийшли освободителі, то ти розумієш, ну от вони тебе освободили від твого будинку, від твого краю, від всього, що тебе було.
Він сам з окупації вибрався ще у 22-му. Одразу ж пішов до війська і керував там безпілотниками. Його пташки літали майже по всій лінії фронту.
Машину просто розірвало. Ліва взагалі була роздроблена вщент, там, ну, в принципі, тільки на штанах трималася. Право було трішки краще, сустав був розтрощений.
Михайла протезували не класичним способом, а остеоінтегративним. У кістки обох ніг йому вживили титанові імпланти, на які тепер він чіпляє самі протези. Це безболісно і дуже швидко.
Що не навантажує тебе, це те, що тобі не потрібно пів години для того, щоб підготовити ногу, надіти той лайнер, затягнути протяжку або ще раз. Застігнув і пішов.
Доки Михайло ходити вчився, тренування були постійними та дуже інтенсивними. Фактично, реабілітаційний центр став тоді його домом.
В репцентрі вона, типа, як велика така сім'я була, <laughs> гомінка, і в тебе <laughs> просто такий був завжди треш, тому що десь хтось щось чудить. А тут більш так затишно.
Тепер, коли пересувається він вже сам, пожити захотілося де-інде. Але орендувати дорого, тому з квартирним питанням йому допоміг американський фонд, що вже 3 роки будує для переселенців нові домівки.
Вже не хватало саме свого житла, тому що хочеться прийти, прийняти душ, відпочити від цього шуму, гаму, тому що ти стаєш більш мобільним і Напевно, хочеться саме такого свого куточка <laughs> наодинці в тиші.
Жити у квартирі без нікого Михайло все ще звикає.
Звикаю до тиші, звикаю до того, що якби трішки своє. Якісь такі емоції, знаєте, що ти приходиш, щось робиш, все, і ти розумієш, що завтра це знову ти тут будеш.
Двоє його сусідів теж ветерани, решта – переселенці. Усі вони зможуть тут жити протягом наступних 5 років. Оренду не платять, лише рахунки за комірне. Наприкінці літа, коли його реабілітація закінчиться, Михайло збирається повернутися на фронт. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.